Хотіла сказати добрий день, добрий ранок, добрий вечір, але язик не повертається, тому що в Україні немає добрих новин. Крається серце, болить душа, іначе її загнали в темний далекий кут, і вихід один – розбить цю стіну кувалдою. Єдина розрада на моїй смачній кухні. Тож будемо готувати все, на що є можливість. Сьогодні будуть котлети по-київськи, ліниві-ліниві. Треба курячий філейний фарш сімсот грам, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки чорного молотого перцю, масло вершкове сто грам, кріп невеличкий пучок, чотири яйця, борошно, сухарі панірувальні, олія для смаження. У фарш додаємо чорний молотий перець, сіль, ну, сіль і перець за смаком. Ретельно вимішуємо, і це буде наш фарш. Яка радість, яка радість, світло дали. Кріп нарізаємо міленько, яйця поперчить, посолить трошки і перемішати. Гарненько перемішати. Ось так буде. Так, я придумала, щоб не в руках. Отак. На, на пакеті.
Кот хочет котлету.
<laughs> А ну йди отсюда. І тоді отак. Так воно легше буде формувати котлетку. І руки смачувати надо. Так, сейчас руки.
Викладу фарш, розправлю його, покладу масличко, кріп. Отак беремо в яйцях, у муки, у борошні, знов в яйцях, руки. А можна спочатку в муки, потім в яйцях, а тепер в сухарях. І можна на сковорідку. На середньому вогні з чотирьох боків. Хай обсмажується. Ну, тепер нехай минутки по три з кожного боку. Хвилинки по три з кожного боку посмажиться.
Викладаю чергову порцію. Ну, я обсмажую з чотирьох сторон, з чотирьох боків. Всередину можете і чесничок покласти. Ну, я часник не клала, можете і чесничок іще покласти. І кришечкою накриваю, і нехай воно хвилин вісім на невеличкому вогні посмажиться. Вже готові. Викладаю на серветку, щоб зайвий жир пішов. Хто хоче, той може і в духовці ще хвилин на десять поставити. сто вісімдесят градусів приблизно на десять хвилин. Приготували ми. А тепер подивимося, як вони виглядають. Попробую. Масличко. Пахне, пахне. Тепер можна соусу додати. Це соус чумак херсонський. А це соус сирний з сиром пармезан. І так вмокати, можна ще укропчику сюди. І смакувати. Ми вже пробували, дуже смачні. Ліниві котлети по-київськи дуже смачні. До начинки можна додавати чесничок або зелену цибульку. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Попереду ще багато цікавого. Нехай Господь вас береже і захищає. Міцного вам янгола-охоронця. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Героям слава!